ВЕСТЕРОС знаходиться на заході і відокремлений від іншого континенту Ессоса Вузьким морем. Майже весь ВЕСТЕРОС, крім області на крайній півночі за Стіною, займають сім королівств, якими править король андалів і перших людей. З трьох сторін ВЕСТЕРОС омивають моря: Західне море із заходу, Літнє море із півдня, Вузьке море та Тремтяче море із сходу. Невідомо, як далеко простягається материк на північ, але передбачається, що він з'єднується із полярною шапкою планети. За легендою, у давнину ВЕСТЕРОС і ЕССОС були одним континентом, а зараз від цього переходу залишилися ступені, група островів у Вузькому морі. З півдня на північ довжина ВЕСТЕРОСа становить близько п'яти тисяч кілометрів, мається на увазі відстань до Стіни. Континент сильно витягнутий у цьому напрямі, а завширшки він сягає тисячі п'ятсот кілометрів. Клімат на континенті змінюється від холодного на півночі до спекотного на південних землях. Північ – єдиний регіон материка, де навіть улітку випадає сніг. Область за Стіною взагалі називають землями вічної зими. Навпаки, на півдні у Дорні переважають справжні пустелі і тут жодного разу не бачили снігу, навіть у найсуворіші зими. Унікальною особливістю світу є те, що сезони тут тривають кілька років. Сім королівств, що займають територію ВЕСТЕРОСа, розділені на дев'ять регіонів, сім з яких і є тими королівствами, що були тут до Таргарієнів. Кожен регіон, крім королівських земель, має свого лорда. Міста – досить рідкісна форма поселень у Вестеросі, всього їх налічується не більше пари дюжин, серед них є кілька найбільших: Королівська Гавань, Старомісто, Ланіспорт, Чаюче місто та Біла Гавань. Ніхто не намагається здійснити облік населення, що живе у Вестеросі, передбачається, що тут проживає кілька мільйонів людей. Найбільш малонаселеними регіонами є Північ і Дорн через свої кліматичні умови, також Залізні острови через свою маленьку територію. На противагу їм найбільш густонаселеними регіонами є Простір та Річкові землі. Населення Вестеросу – першолюди, андали, райнари, білі ходоки, гіганти та діти лісу. За заявою Джорджа Мартіна, площа ВЕСТЕРОСа близька до площі Південної Америки. Обриси Вестеросу нагадують перевернуту Велику Британію. ЕССОС – один з континентів світу Гри престолів. Він знаходиться на сході і відокремлений від іншого континенту Вестеросу Вузьким морем. На відміну від ВЕСТЕРОСа, який майже весь зайнятий сімома королівствами, в Ессосі присутні різні державні утворення, а також пустелі, ніким не заселені. ЕССОС, на відміну від Вестеросу, витягнутого з півночі на південь, простягається із заходу на схід. Деякі східні землі не вивчені і їх не нанесено на карту. Там знаходяться напівлегендарні міста Ашай та Край Тіней. Північна частина Ессоса знаходиться в тій же широті, що й долина Арен, а південна близька до Дорну. На північний схід від Ессоса знаходиться великий острів Ібен.
На півночі омивається Тремтячим морем, на півдні – Літнім та Нефритовими морями, а на заході – Вузьким морем, що відокремлює ЕССОС від Вестеросу. На більшій частині Ессоса переважає субтропічний клімат, лише північна територія та західне узбережжя мають помірний клімат. З просуванням углиб континента кількість опадів на рік зменшується, клімат стає сухішим, у центральній частині Ессоса знаходяться великі степи, а далі на схід починаються пустельні землі. На західному узбережжі знаходяться вільні міста Бравос, Волантіс, Квахор, Лис, Лорат, Мирин, Норвос, Пентос та Тирош. Також в цьому регіоні знаходиться річка Ройна та її притоки займають значну частину заходу Ессосу. На південному заході знаходиться півострів Валірія та неподалік від них бухта работорговців. Північніше Валірії знаходиться Дотракійське море, а на схід – Червоні пустки. Також на березі Нефритового моря розташоване місто Кварт, хоча далеко розташоване від інших міст, воно активно торгує з вільними містами. Область на схід від Кварту та Нефритового моря майже невідомі мешканцям Вестеросу і не присутні на їхніх картах. Там розташовані напівлегендарні міста Ї-Тіт, землі Асшай та Край Тіней. За чутками, ці регіони сповнені магією. Великий острів Ібен, який лежить на північному сході від Ессоса, населений людьми, які займаються полюванням на китів і торгують по всьому Ессосу. Назва ЕССОС насправді маловідома і використовується рідко, зазвичай цей континент називають просто Сходом, Східним континентом або за Вузьким морем. В коментарях пишіть, чи хочете більш детальний розбір всіх держав Ессосу. САТОРІОС – третій континент у всесвіті Пісні льоду та вогню після Вестероса та Ессоса. Він розташований на південний схід від Вестероса і на південь від Ессоса за Літнім морем. САТОРІОС знаходиться на крайньому півдні відомого світу і мало вивчений. Невідомо, як далеко на південь простягається материк. Видимі на карті контури материка дозволяють припустити, що він не менше половини Ессоса. Жителі Саторіоса зовні не схожі на народи Вестероса та Ессоса. На відміну від світлошкірих та світловолосих андалів Вестероса або валірійців Ессоса, у жителів Саторіоса темна шкіра. Біля північного узбережжя Саторіоса розташовані численні острови, головним архіпелагом є острови Василіска, сумнозвісний притулок піратів. На захід від островів Василіска знаходиться острів Наат, жителі якого славляться своєю миролюбивістю. На ці острови часто набігають за бранцями кораблі з бухти работорговців, розташованої через Літнє море на північ. Біля північно-західного узбережжя Саторіоса знаходяться Літні острови, в порти яких заходять торгові кораблі з усього світу, від Саторіоса до Кварту. Відповідно до Джорджа Мартіна, САТОРІОС є аналогом Африки. УЛЬТОС – континент на крайньому сході відомого світу Гри престолів. Він розташований на південь від Асшай та Тіньових земель на Ессосі та на схід від Саторіосу. Відокремлений від Тіньових земель протокою Шафран. Також у протоці розташований острів Улос із закинутим містом.
Мало що відомо про УЛЬТОС, окрім його розташування та того, що він вкритий густими джунглями. У книгах «Світу льоду та полум'я» Джордж Мартін заявив, що навмисне зробив УЛЬТОС невідомо континентом, островом чи продовженням Ессосу, щоб підкреслити, що люди з Вестеросу мало що знають про світ на схід від Кварту та на південь від Літнього моря. На картах, доступних на даний момент, ми бачимо, що на Ультосі є велика річка, затока та два прибережних великих острова. Також спостерігається, що окрім прибережної зони весь континент вкритий густими лісами або джунглями. Це все, що на даний момент відомо про УЛЬТОС. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм-канал.